Друзі, мої вітання. Росія готує наступ на півдні України. Мобілізація не вирішить проблеми на фронті, принаймні так стверджують деякі військові. А Сполучені Штати Америки виділяють більше трьох тисяч ракет, які здатні долетіти до Москви. Але чи зможуть вони це зробити, будемо дискутувати про все це більш детальніше разом з нашим гостем, який якраз і допоможе мені і вам більше розумітися на цих питаннях. Олексій Гетьман, військовий аналітик, разом з нами. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Українські військові в Запорізькій області очікують наступ Росії. У районі Орєхова фіксують концентрацію російських військ та перекидання сил із Курської області. Про це пише видання сі ен ен. При цьому українські бійці зазначають, що їм не вистачає ресурсів, особливо засобів РЕБ та далекобійної зброї, що ускладнює стримування можливого наступу Росії. Уздовж усіх прифронтових доріг масово встановлюються антидронові сітки, оскільки ураження логістики – головна проблема цієї війни. Пане Олексію, як ви оцінюєте концентрацію російських військ у районі Орєхова і е, чи є це підготовкою до повномасштабного наступу на цьому напрямку? Чи, можливо, це так та собі тактична спроба скувати українські сили, щоб не дозволити їм перекидати резерви на інші напрямки, наприклад, на Покровський, який у нас є найбільш гарячим?
Ну, Покровський напрямок вже більше року, там ведуться бойові дії, і поки що вони, просування росіян ми бачимо, але воно не суттєве, і Покровськ вони не захопили, і більше року вже намагаються це зробити, і там відбувається від третини до половини всіх бойових зіткнень, зіткнень саме на Покровському напрямку. Ну, відволікати увагу, від чого відволікати увагу, якщо вони там більше ста тисяч на Покровському напрямку сконцентрували, сконцентрували, і е, є деякі оцінки, є люди, які там безпосередньо знаходяться, що там е, до двохсот тисяч може бути російських військ. Тому е, те, що це буде один із, і є один із напрямків російського удару та російських атакувальних дій, ну це вочевидь. Тому відволікати, е, перекидаючи з Сум, Сум на Запоріжжя, нічого собі, щоб відволікти від Покровська, ну це виглядає не дуже раціонально з військової точки зору. Швидше за все, ну, коли проводяться наступальні операції, вони не проводяться в одному місці. Ну, потужні наступальні операції, я маю на увазі стратегічні такі, не тактичні, там десь якийсь населений пункт захопити невеличкий, чи десь спробувати просунутись. Серйозну наступальну дію, коли атакує вся армія, скажімо, то вони відбуваються мінімум в двох містах, мінімум. Краще три-чотири міста, ну, п'ять це вже забагато, бо це розпорошення сил. Тому я не думаю, що це відволікання від чогось.
Угу.
Але тут важливий момент. Ми часто кажемо, ну, на різних, на різних каналах, в різних виданнях наших, закордонних, про те, що на якомусь напрямку ворог концентрується, перекидає резерви, і інколи складається враження, що десь от є певна кількість російських військ на лінії фронту, і от вони десь концентруються, тобто додатково десь притягнули ще якісь резерви, живу силу, техніку, і називають цифру, Покровський напрямок, там, ну, командуючий Сирський казав сто одинадцять тисяч, ну це було вже ледь не місяць тому, зараз, може, і більше вони туди підтягнули. Тобто складається враження, що вони десь підсилюються. Ну і от ті самі люди, які так вважають, вони якось не беруть до уваги інформацію про те, що перекидають сили з Сумського напрямку. Тобто дійсно усилюється кількість росіян на Запорізькому напрямку, але вона зменшується на Сумському напрямку, Північно-Слобожанському. Тому кількість військ Російської Федерації, незважаючи на втрати, вона, ну, суттєво не змінюється. Вони несуть втрати, ну, біля тридцяти тисяч щомісячно. Була середня цифра, зараз вона трошечки менше стала, тисяча двісті п'ятдесят один втрата росіян, ця цифра була місяць тому. Зараз ми бачимо по зведенню Генерального штабу менше тисячі. Вони втрачають щоденно, це окреме питання, чому. І вони можуть долучати до власних збройних сил, як казав, от теж як подається інформація, казав Більд, сі ен ен, що от вони за півроку двадцять п'ятого року мобілізували сто п'ятдесят тисяч, ну це двадцять п'ять тисяч на місяць, тобто це менше, ніж вони втрачають. І в них є певні проблеми з мобілізацією. Тобто, якщо на сьогоднішній день ми чуємо про те, що десь збільшується кількість російських військ на якомусь напрямку, це означає, що десь в якомусь місті воно зменшується. Ще раз, вони не додають якісь таємні, невідомі, гіпотетичні якісь резерви до якогось там Далекого Сходу чи з Сибиру, вони переміщають війська вздовж лінії фронту. Оце, оце треба розуміти. Не лякатись, коли чуємо інформацію, що десь вони збільшилися.
Угу.
Збільшилися, зменшилися.
Угу. А ось це зменшення щодо Сумщини, як це повпливає безпосередньо на Суми? Це будуть менша кількість обстрілів, не знаю, менше атак з боку Росії?
Обстріли, атаки різні речі трошечки. Атакувати вони, вони кошмарять Суми, вони масово обстрілюють кабами, обстрілюють, ну, Сумщину, обстрілюють дронами, куди де була артилерія, артилерія. Це можна пов'язати з призначенням нового командуючого на Курському напрямку, ну це і Сумський напрямок, Нікіфоров генерал, якщо не помиляюсь, це людина відома своїми військовими злочинами.
Саме він віддавав наказ по атаку по Чернігову, коли там було певне, ну, засідання, виставка, нарада по, по озброєнню. Саме з його команди ще в дві тисячі чотирнадцятому році був збитий літак з нашими десантниками е, транспортним. <clears throat> Тобто людина е, є наша законною ціль. Я впевнений, що Головне управління розвідки вже е, це взяло до уваги, ну, розробляє певні е, плани. Е, Для того, щоб показати свій фах, він почав, як тільки був призначений, масово обстріляти Сумщину. Ну, показати Путіну, що він такий вправний, що недаремно його призначили, що він тут все зробить як треба. От саме атака на Сумщині, яку, знов-таки, Американський інститут дослідження війни, ті самі C N N, Wall Street Journal, Bild, розповідали, що вони, пригадайте, ну, у нас же пам'ять має працювати, ну, хоча б на місяць-два назад, <clears throat> що не швидше, швидше просування, потім цитували Путіна, що там, якщо треба, захопимо Суми і так далі, і так далі.
Угу.
Хоча з самого початку, ну, пригадайте, <clears throat> та ті сили та засоби, які там були сконцентровані у росіян, не давали їм можливості розраховувати на якесь суттєве просування. Воно було біль-, не більше, ніж на інших напрямках, де вони не могли досягнути ніяких успіхів. Завдяки чому? Завдяки тому, що Путін так вирішив і так подавалася інформація. От швидше за все, Сумський напрямок можна розцінювати як спроба унеможливлювати наші атаки на Курському напрямку, на Курщині, і як відволікаючий маневр. Оце можна розцінювати як, як відволікаючий маневр, бо дуже багато, особливо неприємно було чути це від наших західних друзів, що дуже суттєве просування, що от дуже потужна атака на Сумський напрямок, хоча ми розуміли, що там нічого вони суттєво зробити не зможуть. Це і від, від, начебто відволікало наші сили <clears throat> від інш-, від інших напрямків, від Покровського напрямку, від Куп'янсько-Лиманського напрямку, ну, від Херсонського, Запорізького напрямку, щоб ми там тримали велику кількість начебто військ, концентрувалися, ми нічого цього не робили, ми все чудово розуміли. І зараз на Сумщині відбити деякі позиції, які були до цього втрачені, там лінія фронту точно стабілізована і ніякої загрози для Сум, крім обстрілів. Ну тут не цього, це питання до протиповітряної оборони, питання до контрбатарейної боротьби. А про, по суходолу піхота, ну, чи бронетанкова, чи броньована якась техніка, важка, навіть легка, до Сум, ну, на сьогоднішній день шансів у росіян там немає.
Угу. В цьому ж матеріалі видання сі ен ен українські бійці зазначають, що їм не вистачає засобів РЕБ та далекобійної зброї. Пане Олексій, наскільки ось ця нестача технологічна, ну, скажімо так, може стати критичною для отримування позицій в той момент, коли от росіянці розпочнуть на запорізькому напрямку наступ? Чи тут питання якраз не в цих складових, а більше, не знаю, в особовому складі, що, можливо, нам не вистачає людей?
Це комплексне питання, ну, знаєте, Не, ну, звісно, не вистачає засобів радіоелектронної боротьби, бо ми активно використовуємо дрони, пам'ятаєте, знов-таки, давайте давайте будемо все ж таки <clears throat> пам'ятати інформація, яка нам подається, принаймні ключові моменти цієї інформації, точно, що запам'ятовувати всі населені пункти, які були там звільнені чи захоплені, ну, навряд чи хтось здатний, але такі ключові речі, ну, давайте запам'ятовувати, щоб потім аналізувати, хто що казав і наскільки це відповідає дійсності чи не відповідає. Пригадайте, ми чули, що перша лінія оборони має бути дроном, ну, з нашого боку. Тобто ми маємо зупиняти ворога, атакуючи ворога ще до того, як він підійшов на, на відстань ну, пострілу зі стрілкової зброї до наших позицій, щоб до контактного бою максимальна кількість ворога була знищена безпосередньо дроном. Звісно, росіяни роблять те ж саме. Вони роблять наступальні дії, ми це робили на деякі, на деяких ділянках. Ми, <clears throat> крім дронів, ми використовували, які літають дронів, використовували наземні дрони, які пересуваються самостійно там, з кулеметами, з мінометами. Тобто використання техніки безекіпажної, скажімо, без людини, воно вже починає все більше і більш активно, ну, застосовуватися. <clears throat> Тому наступ росіян розпочнеться, він, вочевидь, буде з великою кількістю дронів, які будуть атакувати наші позиції. Найкращий спосіб погасити дрони, які, якщо вони не на оптоволокні, це засоби радіоелектронної боротьби, робити їх сліпими, щоб вони там літали, один одному заважали, нічого, ніякої шкоди не, не, не робили. Ну і, звісно, знищувати їх вогнем безпосередньо. Ну, для цього, щоб <clears throat> не давати можливості атакувати наші позиції ланцетами, ну, всім, що там літає.
Угу.
Треба більше засобів радіоелектронної боротьби. Тут хлопці, які там знаходяться, ну, вони, вони це бачать постійно, та постійно, знаєте, як там музика війни, да, то зараз музика війни – це жужжання дронів постійно. Тобто вийти з укриття важко, тому що вони постійно щось на тебе, на тобою літає. І загасити його краще за все загасити ребом. <clears throat> Тому це, це, це дуже, дуже важлива складова.
Угу.
Так само важлива складова наших дронів. Ми маємо робити те ж саме і не давати можливості росіянам просуватися. Тобто перша лінія оборони має бути дронова. <clears throat> Ну, хоча б на якийсь відсоток. Ну і, звісно, особовий склад. Ми, коли аналізуємо наші сили та засоби, які тут тримають оборону, ну, ми не приховуємо це, їх не треба, там назву підрозділів, які у нас, які бригади, які корпуси, але ми ніколи, не то, що інколи, не то, що рідко, а ніколи, <clears throat> я, я принаймні не чув, як, на який відсоток укомплектований підрозділ, який веде оборону. Тобто, якщо це, ну, наприклад, бригада, то там має бути там дві-чотири, ну, певна кількість людей згідно штатного розкладу. Якщо е, Але багато бригад у нас не укомплектовані на сто відсотків. Вони укомплектовані, ну, ми чули інформацію, що на п'ятдесят відсотків, на, на, на третину навіть. Тобто це, ну, позицію займає бригада, ну, формально, юридично, скажімо так, а фактично це батальйон. Тобто ми чули інформацію, вона так пройшла, але дуже десь і загубилася в медіапросторі, що кілометр лінії фронту охороняє три-чотири людини наших бійців фізично. Тобто там є зброя, інша, там дрони, там артилерія, але от піхота три-чотири людини на кілометр. Це неприпустимо, це, це дуже мало. Тому друге питання, крім дронів, це нестача особового складу. Ну і, звісно, фах командирів, молодших командирів і командирів середньої ланки. В нас, ну, от, деякі люди, які мають певні військові звання, вони не відповідають. На жаль, ну, така інформація вже була. Може, це і причина, тому що, про що казав Сирський, що не командуючий, що інформація до нього доходить з міст безпосередньо, де ведуться бойові дії, не дуже правдива, інколи зовсім неправдива. <clears throat> Це не тому, що люди бояться, може, може, може не тільки тому, що люди бояться доповісти про те, що стан справ не дуже добре, а тому, що люди не фахові. І інколи людина, яка має звання навіть не офіцерське, сержантське, але великий досвід, практичний досвід бойових дій, він краще розбирається, ніж людина, яка має офіцерське чи навіть старшого офіцера звання, починаючи з майора, який не, не навчався в вищій спеціалізованому, а якась військова кафедра була при якомусь вищі, і досвід бойових дій у нього невеликий. І це ми вже чули цю інформацію, що інколи виконуються бойові розпорядження, бойові завдання на розсуд тих людей, які безпосередньо його виконують, а не так, як це прописав чи дав команду якийсь не дуже фаховий командир. Бо якщо діяти згідно його розуміння, то були б втрати і програм бій. Це не означає, що там не виконуються накази, просто інколи вони, скажімо так, на місцях підкориговуються, бо нефахова команда, вона приводить до додаткових втрат. Можна запропонувати, тут є, ну, як це, ну, тобто, окреслити проблему це дуже просто.
Про...
Треба хоч приблизно дати напрямок, як, спробувати дати напрямок, як цю проблему, проблему спробувати виправити. Ну, простих рішень немає, дуже, давайте знов-таки вмикати пам'ять і боятися людей, які мають дуже швидкі, дуже прості рішення, зазвичай вони не, не дуже правильні, скажімо м'яко. <clears throat> Але на загал можна спробувати ввести те, що є в Сполучених Штатах. Там є військове звання, але військове звання під час війни і військове звання під час мирного часу. Тобто людина може бути, умовно кажучи, в мирний час сержантом чи лейтенантом, наприклад, а під час бойових дій, враховуючи його досвід і фах, він може бути полковником, наприклад, і відповідно мати е, такі е, функції, які має е, людина, ну, іншого звання. Я <laughs> розумію, що зараз атестацію проводити чи на курси пере, ну, на підвищення кваліфікації ми, ми не можемо, але е, з моєї точки зору треба спробувати хоча б в деяких підрозділах передавати командування ротами, батальйонами, <clears throat> взводами тим людям, які не мають відповідних звань військових, але мають відповідний досвід, який відповідає такому званню, яке має бути там, ну, у цієї людини з таким званням. Тобто це є певна проблема. Ну і ще одна проблема – це С З Ч, самовільне залишення військової частини. В нас, на жаль, це теж відбувається. І воно, ну, як з цим боротися, ну, тут, ви знаєте, ми зараз піднімемо такі глобальні питання. Кожне, кожне питання, про яке ми за, за, зараз з вами розмовляємо, це має бути окрема якась передача, бо вони, ну, складні, їх треба розкладати по полицях. Все одразу, наспіх пробіг, пробігтися, ми, ну, сенсу всього немає.
Я тут хотіла все-таки щодо особового складу ще додати інформацію і вашу позицію почути з цього приводу. Екс-начальник штабу Азов Кротевич каже про те, що масштабна мобілізація не вирішить проблем на фронті для Збройних сил України. Тут цитата. Навіть якщо завтра, умовно, за один день в армію мобілізують сто тисяч українських військовослужбовців, вони пройдуть місячний базовий курс і потраплять до військ, це змінить обстановку буквально на кілька тижнів, а потім все знову повернеться туди, де було. Таке вже було при зміні головнокомандувача. Кінець цитати. Пане Олексію, наскільки ви розділяєте думку цього військового? Ну і якщо не масова мобілізація, то що, на ваш погляд, може от змінити докорінно ситуацію на полі бою?
Ну, по-перше, я не можу погодитися з таким ствердженням, що це нічого не змінить. Це багато чого змінить. Бо виходить, що якщо мобілізувати додаткову кількість людей, і, ну, ми кажемо про те, що не, не вистачає особового складу згідно штатного розкладу, тобто укомплектований наполовину чи, ну, дай Боже, щоб на дві третини підрозділу, і додаткова комплектація людьми нічого не змінить.
Угу.
Ну як це? Чому вона нічого не змінить? Те, що система керування треба, треба удосконалювати, ну, змінити систему керування, ну це от Здрасте, приїхали. Як змінити? Ну, є, є структура, військ- військова структура в, в армії, в нашій армії, в американській армії, в будь-якій армії. Є е, с- відділення, взвод, рота, батальйон, бригада, ну, що, що змінити? Є певна, е, є жорстка вертикаль. В армії е, є жорст- жорстка вертикаль і е, мають виконувати накази. Якщо, ну, ми тільки що з вами про це по- по- порозмовляли, що інколи, на жаль, не фахові люди на певних вузлових точках, тому підкориговується виконання наказів, е, враховуючи досвід людей, які там знаходяться.
Так.
А яким чином, е, яким чином змінити е, систему, що це нічого не дасть, я при всій повазі до людей з Азову. Ну, добре, е, знаєте, ну це, е, він може не закінчив свою думку, може це е, частково його цитата. Бо коли людина каже, це неправильно і треба змінювати, е, то виникає одразу питання: добре, з вами можна погодитись, враховуючи ваш е, досвід, ваше знання, ну, скажіть як, що ви маєте на увазі? Бо просто е, змінювати, ну, в будь-яку, е, в будь-якій армії, особливо в нашій армії, е, треба постійно проводити модернізацію, е, постійно проводити е, ну, пе- удосконалення. Удосконалення системи. От ми вирішили е, спростити систему е, жизнезабезпечення е, підрозділів, е, переводячи е, на корпусну систему. Тобто, щоб е, як корпус, ну, от корпус Азов, наприклад, щоб він був самодостатній, щоб не треба було командиру бригади бігати до кудись, незрозуміло до якого територіального групування, щоб там е, отримати щось, що йому там потрібно, чи паливо, чи там корпус, це все, самодостатня одиниця. Все вирішує командир корпусу. Ну от е, це було, з моєї точки зору, дуже позитивне рішення, дуже пра- дуже правильне е, удосконалення системи керування. Які ще удосконалення? Ну, знаєте, ну можна нафантазувати все, що, все, що, що завгодно, але, ну, от, якщо б ця людина вона, ну, що ми, ми кажемо про те, що сказала людина, не спілкуючись безпосередньо з цією людиною. Якщо б можна було увімкнути його зараз е, от, в нашу е, зустріч, то ми би без, е, ну, дуже, мені здається, можна би, <laughs> як побратими порозмовляли би і з'ясували би, що саме мається на увазі, може, може було б простіше приймати рішення.
Угу.
Ви знаєте, це, от бачите, ми з вами прийшли до такого розуміння, може є сенс організовувати такі зустрічі між військовими, ну, такі невеличкі круглі столи, що, що, столи, що, на що, бо що в такій передачі е, не ми з вами удвох спілкувалися і обговорювали людину, яка поза межами ефіру, а щоб хоча б у трьох, у чотирьох, щоб дійсно е, така е, Умовно службову нараду, без розкриття яких таємниць, розкриття яких таємниць, які не можна казати про військову справу, але щоб поспілкувалися не пафосно, а саме фахово. Я думаю, що така фахова дискусія, вона, ну, може бути складна для е, сприйняття глядачами, але точно, що буде цікаво. Ну, я не режисер, звісно, не можу реагувати.
Угу. Почула ваші побажання.
Але
Добре. Пане Олексію, наостанок, сьогодні вранці...
людину зараз би, я б дуже хотів розмовляти, запитати, що він мав на увазі, не покритикувати, а саме порозмовляти. Я думаю, що і глядачам було б цікаво послухати, <laughs> про що ми, про що б ми домовились, ще до яких висновків прийшли. Ну і вам, журналістам, щоб ви задавали питання такі гострі, і щоб нам було важко на них відповісти.
Угу. Наостанок, стосовно логістики ворога, е, наскільки зараз дійсно вона відчуває тиск з боку того, що е, нафтопереробні заводи на Росії піддаються великим ударам. Бачимо, що у цивільного населення в певних регіонах, південних принаймні, вже спостерігається певні е, дефіцит бензину, воно там стоять в чергах. Ну і, власне, разом з ударами по ен пе зе ми знаємо, що, я так розумію, наносяться удари паралельно із залізницею. Сьогодні вранці була новина про те, що є успішні удари по залізничній інфраструктурі в окупованому Криму. Під атаку потрапили Джанкой та Красногвардійське. На фронті ми можемо побачити вже, чи ще зарано говорити, наслідки від цих ударів по залізниці та ен пе зе?
Ну, от ми тільки що про це з вами почали е, співбесіду з того, що росіяни планують наступальні дії на Запорізькому напрямку і перекидують, щонайменше перекидують війська Сумського напрямку. Для цього потрібно використовувати залізницю, для цього потрібно паливно-мастильне, для цього, ну, паливо потрібно.
Угу.
І якщо вони готують потужну наступальну дію і концентрують велику кількість, то вряд чи вони навряд, навряд, е, чи вони будуть е, спробувати штурмувати е, малими піхотними групами. Це, це не призводить до прориву якогось на лінії фронту, до суттєвого просування. Так можна потрошечки відкусувати якісь території, потім ми їх відбиваємо знову. Штурми малими піхотними групами без, без техніки, важкої чи навіть без мотоциклів і багів, не дає можливості суттєво просунутися. Ну, ми ж це чудово розуміємо. Вони там інша тактика. Група там три, п'ять, сім, дев'ять, ну, в залежності від того, як воно сформовано, вони просуваються, їм ставиться на бойове завдання просунутися там на десять метрів, на п'ятнадцять, там спробувати закріпитися, там, і потім з цього міста спробувати наступати далі. Тобто це дуже повільно. Для того, щоб показати там Путіну, чи Трампу, чи всім, всьому світу, що вони можуть, російська армія може щось зробити суттєво, потрібно якийсь, ну, суттєвий прорив, як вони біля Покровського на Добропіллі намагалися зробити, але це була авантюрна. Ну, це знов таки, бачите, нас не вистачить на все часу. <clears throat> Тому руйнація підготовки до, цих, до цього наступу на південні, це може бути Херсонський напрямок. Це палити на нафтопереробні заводи, там до двадцяти п'яти відсотків була інформація, хоча була інформація до тринадцяти відсотків можливості нафтопереробки росіяни вже знищили на сьогоднішній день, ну, пошкодили суттєво, щонайменше.
Шкода.
І Поїзди, які ми е, підриваємо, ну от біля Токмаку там був підірваний потяг е, російський з е, паливно-мастильними. Ну, ми розуміємо, куди він, куди він рухався. На це південний напрямок, це там, де вони готові, готовлять наступ. Тому атака по логістиці не тому, що нам от вирішили, а давайте по логістиці. До цього там по заводу якимось стріляли, там по шахедам, а тепер давайте по логістиці, тому що нам так захотілося. Ні. Ми теж бачимо, що росіяни готуються, і для того, щоб їм ускладнити підготовку для, ну, того самого наступу, який вони планують на Запорізькому напрямку, треба руйнувати логістику. Не тільки залізниця, все ще тільки вони можуть підтягнути, перевести з інших ділянок фронту на Запорізький, треба, треба максимально руйнувати. І головне паливно-мастильне, щоб не дати можливості спробувати, принаймні, зробити, ну, такий бронетанковий, <laughs> броньований удар по, на, на півдні, бо вони швидше за все до цього готуються. Навіть вони теж чудово розуміють статистику, скільки нищиться важкої техніки одразу, коли вона виїжджає на поле, вісімдесят відсотків, тобто чотири з п'яти танків одразу знищуються, але все одно використання важкої броньованої техніки і легко броньованої техніки дає можливість, ну, на, на автівці далі приїдеш, ніж пішки. Ну, очевидно. Тому швидше за все там буде удар такий, не, не малими піхотними групами, хоча вони можуть і переграти і спробувати зробити щось по-іншому, хоча ту тактику, яку вони використовують, ми чудово знаємо, там немає ніякого ноу-хау, нічого такого, вся тактика прописана, це військова наука, і вони не, там ніхто не буде вигадувати, не, не можна нічого вигадати. Всі, всі ці тактики, вони прописані ще з наполеоновських війн. Просто яку вони саме оберуть, і як вони їх скомпілюють, скомпілюють, ну от тоді, тоді ми побачимо. Але швидше за все це буде броньована атака на бронетехніку. Швидше за все. Ну, звісно, при, при підтримці дронів, при підтримці авіації, при дуже, я, я так думаю, буде серйозні артилерійські там обстріли <clears throat> з ер ес зе ве, з ствольної артилерії, з гармат. Тому, але є, ну, з точки зору того, що вони там роблять, з точки зору військової науки, це буде броньований удар. І тому от ми руйнуємо логістику і не даємо можливості їм танки заправляти, простіше кажучи.
Угу. Пане Олексію, дякую за вашу позицію і оцінку тим питанням, які ми разом з вами піднімали. Друзі, допомагав нам у цьому військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
На все добре.